У його долі було три війни та перемоги на світових борцівських турнірах, які зробили простого українського селянина шестиразовим чемпіоном світу та значущою фігурою ХХ століття. У розквіті років у 33 Іван Піддубний важив 118 кілограмів при зрості 184 сантиметри. Ці параметри зафіксувала його медична карта, де вказано також обсяг шиї, біцепса, стегна та грудей. Майбутній чемпіон з'явився на світ 8 жовтня 1871 року в селі Красенівка Золотоніського повіту на Полтавщині. Нині ця місцевість належить до Чорнобаївського району Черкаської області. Ніби граючи, Іван виконував важку роботу в полі, а згодом легко порався з неабиякою ношею в портах Севастополя та Феодосії, де кілька років виконував роботу портового вантажника. Після 14-годинної трудової зміни стожильний українець підіймав 112-кілограмову штангу, тягав 32-кілограмові гирі та боровся з друзями, набуваючи навичок спортивних тренувань. 1896 року Іван вперше продемонстрував свої здібності на арені з професійними цирковими силачами. Публіка із захопленням зустрічала кремезного велетня із закрученими вусами, чекаючи від артиста та спортсмена ефектних трюків. Один із номерів полягав у тому, що Іван виходив із телеграфним стовпом на могутніх плечах і запрошував повиснути на обох сторонах два десятки глядачів із зали. Від такої ваги стовп ламався, а богатир спокійно витримував навантаження, тріумфально збираючи оплески. Але головною роботою Піддубного на той час була циркова боротьба. Саме вона привела Івана до Київського атлетичного клубу, де спортсмен освоїв французьку боротьбу і у 1903 році зміг вирушити на свій перший чемпіонат світу до Парижа. А загалом за своє життя борець об'їздив 4 континенти, завітавши з виступами до півсотні міст у 14 країнах. Після Європи були Сполучені Штати. Піддубний протягом 2 років їздив з виступами американськими містами. В Америці його визнали найвродливішим чоловіком на міжнародному конкурсі краси. Івану Максимовичу було тоді 57 років. Йому пропонували американське громадянство, але він відмовився. Через це організатори позбавили його зароблених грошей. Відповідь українського борця була коротка: «Плював я на ваші долари. Україна мені набагато дорожча». Через ці міфічні гроші Іван Піддубний опинився у в'язниці НКВС. Вимагаючи назвати рахунки та адреси іноземних банків, де нібито зберігаються чемпіонські гроші, слідчі катували літнього чоловіка паяльником, сліди від якого залишились на спині борця до кінця життя. Інша причина арешту Піддубного була його відданість Україні. У виданому радянською владою паспорті Іван Максимович своєю рукою переправив зросійщене прізвище Паддубний на Піддубний.
А національність «руський» закреслив і написав «українець». Останні роки видатний спортсмен провів у злиднях і голоді. Аби вижити, Іван Максимович був вимушений міняти на харчі свої численні нагороди. Після смерті Піддубного знайшли його незакінчений лист до Климента Ворошилова, тодішнього заступника голови Ради міністрів СРСР, у якому він просив: «Згадайте мої заслуги перед країною. Ви самі називали мене національним героєм, а тепер забули. Прошу одного, закріпіть мене до їдальні військової частини, щоб я хоч інколи їв гаряче». Проте після смерті видатного спортсмена Росія поквапилась зробити Піддубного своїм. В усіх статтях, книгах, енциклопедіях його іменували і досі називають «руським богатирем» та російським спортсменом. Але ми знаємо, сином якої землі був славетний борець. Богатиря світу подарувала щедра полтавська земля та козацький рід Піддубних. Щоразу, виходячи на арену, я молився за Україну, тому й перемагав. Непереможний полтавський богатир Іван Піддубний.